У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відкрилася виставка «Невидані дипломи» – міжнародний проєкт, який розповідає історії 40 українських студентів, чиї життя обірвала війна. Її вже показали понад 280 разів у 40 країнах світу, адже кожне ім'я тут – історія молодості, що не встигла розквітнути, мрії, які залишилися на папері, і голоси, які прагнуть бути почутими.
Задача нашої виставки якраз іще і ще раз звернутися до всіх, в чиїх руках рішення про мир в Україні, про справедливий мир в Україні. І пропозиція всім кременчуківцям та гостям міста відвідати цю виставку, мати екскурсію, під час якої ми розкажемо все, що пов'язано з нею та з історією нашої сонечки.
Серед 40 студентів Софія Винник – чуйна, світла, творча з любов'ю до життя і людей. Народилася на Полтавщині, у селі Бреусівка. Згодом вступила до Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, мріючи стати вихователькою, бо щиро любила дітей.
В школі, на уроках, на перервах. Вона завжди бігала, завжди посміхалася, що б не було. Згадується довоєнний останній такий захід День села, коли вона поруч зі мною на сцені, і пісню, яку ми разом співали, вона танцювала зі мною. Чарівні запальні україночки. От саме оцей образ її, чарівна, запальна, як сопілочка. От він такий в мене й залишився.
27 червня 2022 року Софія загинула під час ракетного удару по торговельному центру «Амстор». Їй було лише 21. За 3 дні мала отримати свій диплом. Диплом, що так і залишився невиданим.
Ми 10 днів мали надію на те, що Соня знайдеться. Коли через 10 днів нам повідомили, що, на жаль, ми провели для групи вручення дипломів, але ж так диплом Софійці і не був вручений.
Виставка триватиме до 31 січня 2026 року. Відвідати її можна за попереднім записом в академії з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. Під час відвідування також є можливість підтримати захисників України, зробити благодійний внесок на потреби 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.